В дитинстві я прийшла в п'ять років займатися спортом. Та, у свого тренера так і залишилась, так і тренуюсь.
Це Дар'я Чібісова, і вона майже чверть сторіччя займається єдиноборствами. Нині вона не лише займається сама, а ще й тренує інших. Хоча, говорить, були моменти, коли хотілося піти зі спорту. Проте, дякуючи мамі, вона цього не зробила і вже двадцять чотири роки займається панкратіоном та греплінгом. У дві тисячі двадцять четвертому році Дар'я здобула срібло та бронзу чемпіонату Європи з греплінгу, посіла перше та друге місце на Кубку України з панкратіону та здобула золото на Кубку Європи з панкратіону.
Якщо зважати на те, що в греплінгу я якби ніколи не змагалася, ніколи ну, особливо не тренувалася, то поїхати на чемпіонат світу, здобути дві нагороди, о, на чемпіонат Європи, то, в принципі, було та вдало. І як спортсменка, як тренерка рік був дуже гарний. Ми провели і багато виїзних зборів по панкратіону, змагання, всі вдалі майже. Також хлопці, які виїжджали на змагання, також приїхали додому з медалями, тобто рік, в принципі, вдалий.
Про золото Кубку Європи, який минулими вихідними відбувся в угорському Будапешті, розповідає.
Я їхала за золотом, мені хотілося стати першою, ну, тобто я не розглядала варіанти того, що а ось я зараз програю. Ми зробили багато роботи для того, щоб це було закономірністю, тому нехай буде закономірність покладена на велику роботу. Сам спортсмен по собі, ну, майже нічого не значить. Спортсмен – це робота тренера, яку він вкладав, ну, ось протягом майже всього мого життя з п'яти років. Він і досі вкладає, досі я чомусь навчаюсь, тобто не можна сказати, що все, я вже...
Про те, що дав їй панкратіон та греплінг, говорить.
Дисципліна, характер, впевненість в собі, мабуть, що так, досягати своїх поставлених цілей. Тобто, ну, ти кожен рік повинен підтверджувати, що ти кращий. Ну, не можна так, щоб ти сьогодні виграв, а завтра вже не виграв. Ні, кожні змагання ти повинен підтвердити, що ти кращий.
Нині Дар'я Чібісова готується до нових стартів. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.